Доброго ранку! Сьогодні 9 січня 2025 року. День природи в старшій групі, тема «Повітря невидимка». Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо говорити про природу, тому що в нас зимові канікули та сьогодні День природи. Давайте згадаємо. Природа буває якою? Так, живою та неживою. Назвіть мені, що відноситься, хто відноситься до живої природи. Так, це тварини, правильно, і свійські та дикі, це птахи, комахи, риби, а також ми, люди, людина головна істота серед живої природи. А назвіть мені, що ж таке нежива природа? Так, це сонце, вода, а ще пісок, земля. А також ми дізнаємося ще про одну неживу природу, але відгадавши загадку. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Буде цікаво, дітки, та пізнавально. Послухайте уважно загадку. Без крил летить, без ніг біжить. То співає, свище, плаче, і ніхто його не бачить. Так ви здогадались, це повітря. Ось за допомогою такої мнемосхеми можна загадувати загадки. Подивіться на картинку. Без крил перекреслено, летить, без ніг перекреслено, біжить. То співає, ось смайлик співає, свище, плаче, і ніхто його не бачить, перекреслено також. Так, це саме повітря. І саме сьогодні ми будемо про нього говорити. Ось подивіться, який процес Проходить повітря. Ось кисень і вуглекислий газ. Вуглекислий газ червоний, кисень у нас ось такого блакитного кольору. Дерево, рослини нам дають кисень. Ми вдихаємо носиком та видихаємо ротиком вуглекислий газ, і рослинки вдихають вуглекислий газ та знову нам дають гарне повітря і дають нам кисень. Розгляньте повітря в природі. Це можуть різні вітри, смерчі, шторма. Все це робить вітер. А як, дітки, правильно вдихати повітря? Ось подивіться на картину. Ось вдихаємо ми носиком, а видихаємо, так, звісно, ротиком. Ось ви бачите вдих, а це видих. А ось ми бачимо, як людина використовувала повітря в давнину. Подивіться, ось віяло, за допомогою нього можна було так зробити, щоб не було дуже спекотно. На дахах, навіть у нас, я пам'ятаю, ось такий півник. І він за допомогою вітру він крутився навколо своєї осі. А ось ми бачимо вітрильник, щоб він відправився на море, по морю, тож також потрібен вітер. А ось млин, також потрібен вітер. І щоб грати на музичних духових інструментах, потрібно видихати повітря з великою силою. А ось як дітки можуть гратися за допомогою повітря. Це запускати повітряних зміїв, грати на музичних духових інструментах, а також за допомогою вітрячків визначити напрямок вітру. Дітки надувають повітряні кульки, також потрібно повітря. Та запускати ось таку тарілку, вона також буде летіти по повітру, потрібен вітерець. А як людина використовує в побуті повітря? Ось подивіться, випрані речі, щоб вони підсохли, потрібне повітря.
Щоб працював кондиціонер, також потрібно повітря. Для того, щоб насосом накачати шину, також необхідно повітря. Люди використовують повітря в різній техніці, також для підсушування рук. Повітря необхідно пилосмокові. Ось він втягує сміття, а також для роботи фена. Ви бачите, як важливе повітря не тільки для дихання людей, а також в побуті. Давайте, дітки, розглянемо ці картинки та скажіть мені, що це? Так, це вітрильник. Потрібно повітря? Так, потрібно. А чи може пересуватися гелікоптер без повітря? Ні, не може, правильно. Ось ми бачимо літак. Потрібно повітря, щоб літак злетів? Так, потрібно. І ми вже розглядали, що для роботи пилосмока також потрібно повітря. А ось парашут. Як ви думаєте, зможе людина на парашуті спуститися, якщо не буде повітря? Ні, не зможе. Ось для всього, що тут зображене, потрібно повітря. Ось ви бачите і фен, про який ми з вами говорили. Послухайте прислів'я. В кишені вітер гуляє. Що це означає? Так, вона порожня, тому що вітер, ми його не бачимо, а відчуваємо. Так, подивіться, кишеня і вітер. В кишені вітер гуляє. А ось слідуюче прислів'я. Вітра в полі шукати. Ось вітер, поле і шукати. За допомогою лупа намальована, але це означає шукати. Вітра в полі шукати. Повторіть разом зі мною. В кишені вітер гуляє, вітра в полі шукати.
А зараз послухайте вірш Надії Красоткіної, називається «Повітря». Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить. І дише рибка, рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жити. Який гарний вірш. Запам'ятали? Повітря називається. Ось дивіться, за допомогою такої мнемотаблиці можна швидко запам'ятати цей вірш. Повітря і не видно, і не чути. Бачите, перекреслено і око, і вушко. Але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. І ось дитина намальована, навколо себе дивиться. Все дихає, ось ви бачите, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить, зображений метелик, який летить над квіткою. І дише рибка, рак, і дише річка. Ось також ви бачите рибку, рака і річку. Повітря треба кожному, щоб жити. І зображено у нас тут і людина, і рослини, і птахи, і тварина, тому що всім необхідне повітря. Давайте ще раз повторимо вірш. Він дуже гарний, про повітря. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись, все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить, і дише рибка, рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жити. Розгляньте картину та скажіть, на якій картині чисте повітря, а на якій ні.
Так, на ось цій картині правильно чисте повітря, а на цій ні. Чому? Як ви здогадалися? Обґрунтуйте, будь ласка, свою відповідь. Так, тому що тут все зелене. Тож зрозуміло, що тут чисте повітря, все росте та квітне. А ось на цій картинці, вірно, все сіре. Тому повітря, зрозуміло, тут не чисте. Ми бачимо, що тут грязна вода тече в річку, тож вода нечиста, працюють заводи та фабрики, багато різних хімічних відходів. Тож, зрозуміло, правильно. Дітки, я думаю, що ви багато нового дізналися про повітря. Це для вас пізнавально та цікаво. Тож я вам кажу, наша бесіда з вами про повітря невидимку завершена, тому що воно так і є, ми його не бачимо, але без нього ми не можемо обійтись. До побачення, мої любі, до нової зустрічі! Гарного вам тихого дня! Побачимося незабаром!